Друзі, я вас вітаю. Сьогодні перше серпня двадцять п'ятого року. Можна провести якісь підсумки по липню двадцять п'ятого року. Давайте подивимось, що ми напродавали. Так, аналітика, категорії та товари. Обираємо діапазон, який нас цікавить, перше тридцять перше липня, і поїхали. Бачимо кількісне замовлення тисяча дев'ятсот замовлень. Це ті, що були на промі і на сайті. І сума замовлень склала шістсот сімдесят тисяч. З цих цифр можна впевнено віднімати три-п'ять відсотків, які йдуть на повернення, на відмови, на не той товар, або там, де людина не дійшла до пошти. Так, поїхали. Що по позиціях? Бачимо дета-, ну, типові розхідники компресора, фільтр, клапани, кутник, прокладки, крильчатка охолодження, ось ці, корпус під конденсатор, підкова, кільця, клапан, фільтр, прокладки. Ну, так, видалений товар. Ну, видалений товар — це якась позиція по компресору, бо пром робив чистку у цьому місяці, там, де у карточках товару фігурували орківські назви обладнання, вони їх видаляли. Ну, скоріш за все, це щось таке популярне, теж якийсь розхідник на ком-, на компресор. Так, кнопка на болгарку, зазвичай вона тут, у топ двадцять, ремінь на косарку і мідно-графітові щітки. Так, це на пічку сім на вісім на вісімнадцять, а це на склопідйомник. Так, а тепер давайте подивимося, що по сумах замовлення. Які замовлення були найбільш такі вагомі. Бачимо, двічі замовляли якорь на генератор. Так, це на великий п'ять кіловат, п'ять плюс кіловат генератор, фільтр компресора, статор на компресор, ось цей такий вистрілив, вистрілив статор, достатньо його багато на компресорах зараз. Підкова, якорь, статор, колінвал. Ого, тричі колінвал замовляли. Так, ну і це компресор на щотки. Ага, і декілька разів замовляли ремені, такі оптові замовлення були. Ну, ось так кількісно так виглядає інформація. Ну, цікаво те, що достатньо багато на генератори якоря, статора. В принципі, в минулому місяці цих позицій взагалі, здається, не було, а зараз, ну, знаю, що половина цих деталей була на, для військових, для потреб військових, я з ними спілкувався, але інша половина це е, замовлення на, на генератори у центральну Україну, там де, ну, я думав, що немає проблем зі світла. Тому, друзі, якщо ви живете не десь біля фронту, то напишіть, як у вас зі світлом, чи нормально, стабільно все працює. Е, так, і давайте подивимось, що у нас було ще по розетці. Тут досить погана аналітика, незрозуміла. Так, вибачайте, ой, ой. Так, ну тут взагалі якийсь... Ну, аналітику розетка не надає нормально. Тому тут можемо тільки подивитись кількість проданих товарів і суму загалом. Ось ці дві позиції. Давайте опустимось, подивимось, що було найбільш. Так, шістдесят дві тисячі каса і шістсот товарів було продано. Бачимо. Ну, тут, в принципі, на ці сортування дивитись можна не зважати здебільшого. Ну, ось такий був липень по продажах. Працюємо далі, друзі. Кому цікаві запчастини до компресорів і до всього іншого, чим ми торгуємо, то пишіть, дзвоніть, всі наші дані у шапці профіля. Всім гарного дня, побачимось!